Вечір добрий, доброї ночі. Скоро буде добра <laughs> ніч вже, бо вже, вже досить. Он там десь в нас, певно, комбайн косить вже соняшник. Я так собі думаю. Звівається в нас вітерець. Я ще поки на городі. Звівається вітерець, холодає. Поки на городі ще. Винесу зараз трошки, в мене є морквиня. Нічого не видно, звичайно, там верета біліється. Винесу морквиня. І вже й буду до хати теж йти. Темно вже. Ще роботи дуже багато. Та вона завжди є, ми це розуміємо всі. Але просто кажуть, що буде портитися погода. Але будемо бачити. Дасть Бог день, дасть і роздуми, і роботу, і існування, і життя далі. Ось. А я зараз таки подивлюся. Так, там, напевно, на полі вже їсть, б'ють комбайни. Там, там далеко. Там, певно, косять соняшник. Ну, якщо буде прохолодно чи що, я, певно, туди і не, не піду. Осінь. Осінь вже собі ледь наступає, осінь на нас насувається, наступається. От. Так не хочеться, так не хочеться. Розумію, що не може бути вічно весна, літо. Мов, повинна бути і зима. Повинна бути зміна, хтось зиму любить, а я не люблю зими. Осені тим паче не люблю, і зими не люблю. Не люблю холоду. Ну, кажуть, як то кажуть, кожна людина любить тепло. Тепло я говорю і про людське, і про ніжність, і про ласку, і гарні відносини. Це любить, напевно, кожна людина. Я думаю, що таких людей немає, хто любить самотність, любить, холод, холодність, замкнутість і ще щось. Хоча кожна людина – це індивідум, це характер. І тут не можна заперечувати щось зовсім таке інше. Ось так то вогники світяться.
І це там, певно, робиться робота. Поки погода теж використовують, тому що це теж врожай, гроші. Прибуток, прибуток наш, тому що ми теж з того получаємо за свої паї. Добре, гарної ночі всім, гарного вечора. Дай Бог вам здоров'я всім, благополуччя всім. І дай Бог, щоб ми дочекалися, щоб ми всі могли радісно виконати своє одно єдине таке найсаме заповітніше бажання – мир і перемога. Пока-пока всім.